Близнюки, Терези, Водолії з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Е, так, зараз розглянемо. Також буду вдячна за ваші лайки, коментарі і підписки, щоб підвищити трошки актив. Дивіться, у вас непогана неділя починається. Розвиток можливості, можливо, фінансове якесь підняття, поїздки якісь, поїздки, поїздки, бистро, активно або недалеко. Це може бути от прямо з понеділка, з початку тижня якось неочікувано можете там, я не знаю, в командировку поїхати. Або ще кудись там з'їздити до дружини, наприклад, якщо ви чоловік, да? До дітей. Ну, якась отака історія. От, але це така швидка поїздка. В середу щось навалити на себе дуже багато роботи, плюс-мінус. Завжди, от дивіться, плюс-мінус день, да? Навалити на себе роботи. Слухайте, треба ділитися роботою. Ви самі не, не зобов'язані все це робити. Ви можете делегувати свою роботу частково, да, комусь, щоб і ви могли якісно зробити своє діло, да, і при тому не, там, я не знаю, не падать в обморок від количества роботи. Фінансово стабільна на цьому тижні ви будете, якщо ви жінка, чоловік, можете зустрітися з якоюсь тілець, діва, козиріг, якісь мати стосунки романтичні, знаєте лі. А от вам може там якісь там, знаєте, обіцянки, цяцянки, можуть бути зустрічі, побачення, походи в ресторани, а потім, знаєте, як станете перед вибором, і що мені тепер робити з цієї ситуації? Знаєте, може бути така. Для е, жінок також може бути зустрічі, побачення, вибір, вибір у вас буде стояти. І знаєте, якби або ви будете себе почувати предателем, або ви е, якесь дійство зробите предательське. Так. Близнюки, Терези, Водолії з двадцять дев'ятого листопада. Е, да, дивіться, будьте уважні, змія-іскусительниця, да, от, якщо ми думаємо про цю тематику, е, будьте уважні, або ви е, будете жалкувати, якщо ви зробите щось таке, е, скажімо так, предательство, да, предасте свою кохану людину, свого коханого чоловіка, то потім вам воно, ну якби я не, не скажу, що вам буде легко з цим жити. Або, можливо, ви будете третім, третьою у відносинах. А, таке також може бути. Ну, тобто там не, не так все просто і не так все чисто, знаєте? Така ситуація. Так, давайте для кожного окремо.
Е, Також е, тут про, якщо не про кохання, да, зверніть увагу на людей навколо вас в обществі якомусь, в якому ви можете знаходитись на цьому тижні. Можливо, вас кудись запросять. І, знаєте, як е, хочеться сказати, фільтруйте те, що ви розповідаєте, з ким ви спілкуєтесь, будьте уважні, тому що за вами будуть, знаєте, пристально наблюдати і можуть тим самим, знаєте, не те сказали і можуть зламати вам якісь плани, або можуть наговорити всякої ерунди, не, да, ви там собі уши розвісили, а на самом деле це все так, трьох. І так, Овен, Лев, Стрілець, Овен, ой, близнюки, Терези, Водолій з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Близнюки. О, фінанси, Терези і Водолій. Дивіться, в цілому неділя непогана. Тобто будьте уважні, це якби предупрежден вооружен, да? Відносини, ну, я б вам не радила зраджувати, ну, ви знаєте, з совістю, яка нечиста, дуже важко вам буде жити, отак хочеться сказати. Так, поїхали. Близнюки, фінансова якась історія вигорить у вас, щось, або виплати якісь будуть такі крупні, да, там, ожидаемые, но при этом увеличенные, може там якась премія, або щось продасте вигідно, або купите щось вигідно. Якась фінансова історія дуже вигідна. Е, так, Терези. Терези теж якісь домовленості з руководителем, старшим по званню, старшим по статусу людиною. Да? Це може бути батько ваш, якісь от гарні новини можете отримати. Да? Вот, може просто чоловік якийсь може вам допомагати, да? Допоможе вашій якійсь справі. І водолії, нова справа, яку ви будете починати, вона буде от, гарно йти. Це по-перше. По-друге, про нову справу діти. Вас, ви знаєте, от такі дитячі, класні, чудові карти, можливо, діти вас зможуть порадувати на цьому тижні, можливо, ви кудись їх там запишете, чи ще щось, або, ну, тобто, знаєте, будьте робити щасливим. В принципі, це карта успіху, карта благоприятна, скажімо так, на тиждень дуже, дуже-дуже непогано. Ось такий тиждень для вас. На все добре, па-па.